Перший день народження Олександра Вілкула як губернатора у цій будівлі відзначають без зайвого пафосу. Святкування на такій посаді – це перш за все можливість підбити перші великі підсумки.
Этот год, который прошел, является, безусловно, самым главным годом во всей моей жизни.
Найголовнішим цей рік став і у житті регіону. Цілі, що ставилися, досягнуті.
Мы поставили перед собой амбициозные задачи и уже добились ощутимых результатов.
Серед стабільних результатів – ріст промислового виробництва шістнадцять відсотків, при середньоукраїнському десять відсотків, збільшення у півтора раза експорту, понад п'ятдесят тисяч нових робочих місць, дві тисячі чотириста гривень – середня заробітна платня штатних працівників. Випереджаючи питання журналістів з цього приводу, губернатор ставить його собі сам.
Доволен ли я полностью этим показателем? Нет. Я считаю, что это пока недостаточно много. Но критерии оценки основываются на сравнительной базе. А это на двадцать три с половиной процента выше, чем было в две тысячи девятом году, и это один из самых высоких показателей по Украине.
Високими є й показники обсягів зробленого, того, що реально можна побачити. Більше півтора мільйона квадратних метрів відремонтованих доріг, сотні нових і реконструйованих об'єктів.
И школы, и больницы, и модернизация жилищно-коммунального хозяйства. Большинство этих проектов было <clears throat> проведено за счет совместного финансирования.
Разом із консолідацією коштів консолідують і зусилля. Серед цілей – повернення довіри з боку населення та бізнесу. Влада, каже губернатор, стає прозорою та доступною.
В области работает тридцать пять разрешительных центров. Проводится ежедневный мониторинг за выдачей разрешений. В две тысячи десятом году через центры было выдано более тринадцати тысяч разрешений.
А ще нас нарешті почули у центрі. Вперше за останні чи не п'ятнадцять років з мертвої точки зрушені питання появи об'їзної дороги, з'їздів з Кайдацького мосту, продовження Дніпропетровської підземки. Губернатор взявся за реалізацію проєктів довгобудів. Президент та уряд надали підтримку разом з грошима.
Нашим общим успехом является то, что работы начались. То, что об этих проектах знает президент и поддерживает нас президент.
Серед цілей команди губернатора зробити Дніпропетровщину інвестиційними воротами України. Підґрунтя для цього вже закладено.
Сегодня Днепропетровщина является лидером в стране по привлечению иностранных инвестиций. Объем инвестиций составляет почти семь с половиной миллиардов долларов США.
Задачі року, в якому вже працюємо – ремонт доріг, нові дитсадки та школи, розвиток медицини, промисловості, інфраструктури, доступне житло.
Используя синергию власти, бизнеса, общественных организаций, всех жителей нашего региона, я убежден, что мы сможем добиться поставленных целей.
Перший рік як перший бій для губернатора Олександра Вілкула, він, судячи з усього, виявився перспективним, як і для області, що він очолює. Дніпропетровщину вже визнають як регіон-лідер на рівні України. Ще трохи і перед нами зніме капелюх Європа. Для цього маємо всі шанси. Наталя Магда, Віталій Правдюк. Деталі.